Пасхальні свята в місті Кузнецовськ пройшли не досить спокійно, оскільки підрозділи нашої частини виїжджали за викликами. Це на перший день їздили на загоряння сухого настилу в парковій зоні. Діти десь підпалили сміття там і горіло сухе гілля на купах. Було ліквідовано, ми його не брали на облік в зв'язку з тим, що це не є пожежа, а це горіння на відкритій місцевості. Потім вночі з неділі на понеділок в селі Стара Рафалівка, ну це дачі за Журавлиною, господарська будівля сконструйована власниками на приватному подвір'ї для зберігання дров. Десь, видно, по необережності також виникла пожежа. Задіювався наш підрозділ до гасіння. 2 травня було виявлено місцевим мешканцем предмет, схожий на артилерійський снаряд. Після його ідентифікації було встановлено, що він перебуває в бойовому стані, тобто ще здатен при детонації до вибуху. До місця знахідки було обмежено доступ людей, взято під контроль поліції та наших співробітників. Викликано з міста Рівного групу піротехнічних робіт нашого аварійно-рятувального загону, які приїхали і забрали для знешкодження. Знахідка була досить небезпечною, оскільки самим небезпечним було те, що вона знаходилась поблизу житлового будинку. І я хотів би звернутися до всіх мешканців міста і до людей, які от натрапляють на такі предмети, потрібно відразу викликати за номером 101 і 102 співробітників відповідних підрозділів. Самому категорично забороняються будь-які дії з вибухонебезпечними предметами або предметами, схожими на вибухівку. Відповідно, буде проведено обстеження місця знахідки. Ми будемо клопотати перед міською владою, щоб вони передбачили кошти на обстеження території. Буде викликана група піротехнічних робіт, які будуть проводити її обстеження. Тобто вони проводять обстеження на глибину від 1 до 2 метрів за допомогою спеціальних приладів. Травневі свята продовжуються, наближається новий цикл свят, День перемоги. Хотілося б також всіх привітати, побажати міцного здоров'я нашим ветеранам, а також нагадати, що при виникненні будь-яких надзвичайних ситуацій обов'язково потрібно телефонувати 101.